Так. Хочу для історії записати таке коротеньке відео про свій котел, верніше про автоматику, яку я зробив на свій котел. Е, от зараз є на стандартних котлах в магазині є отакі, можна придбати отакий регулятор. Але коли я зварив той котел, а потім, а потім його доукомплектовував тою своєю автоматикою, яка є на ньому, тоді не було, ніхто не мав такого поняття. Ну, по крайній мірі, мало хто знав про, про такі регулятори. О, на самому початку в мене взагалі тут було одні великі дверка, то топка, а ті нижні піддувало. Привідкрив трошки, горить дужче, прикрив менше. І от вся була автоматика. Не пам'ятаю, чи то в дев'яносто третьому, чи то в дев'яносто п'ятому році я як е, вчився, ну, працював над курсовою, чи то над, чи над курсовою, чи над дипломом. Е, сидів у бібліотеці в читальному залі і чисто випадково попалася мені така інформація, ну, не пов'язана з курсовою, але я собі то взяв на, до уваги, і коли вже е, робив ту систему на, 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 на котлі, вірніше, та інформація мене наштовхнула на те, аби зробити таку, таку систему. Ось. І що, що вона собою представляє? Значить, я зараз відкрию. Принцип роботи той самий, що на тому, що того регулятора покупного, на, який базується на тому, що розширення, теплове розширення тіл, у мене все те саме. Тільки зроблено, зараз покажу як. Так, то така термоізоляція з мішка і поролону. От. Гаряченьке. Так, з того боку поролончик. Зараз я його заберу, щоб було видно. О, з того боку, щоб не, не протягувало холодне, холодне повітря, аби не, не охолоджувало ті трубки. Бо тим щитком воно закрито, щитком і тою термоізоляцією закрито, щоб максимум було, щоб вони максимум прогрівалися і Регулювали заслонкою подачі повітря під рухшта, під колосникову решітку. От. Значить, що воно собою представляє далі? Тут ми бачимо е, верхня частина від водяного вентиля. То в корпусі він отак виглядає. Той корпус я викрутив, але лишилася сама та букса. От, тут дрібненька різьба, е, вона не, не відпускає, дуже е, зручно нею е, добитися потрібних регулювань. Ну і вона є досить міцна, та не досить, а дуже міцна. Е, Далі пішла трубка, алюмінієва трубка від е, старої антени телевізійної. Тут я не пам'ятаю, щось в трубку ще на початку тут запхав, щоб воно не розплюскало. Тут є пару шайбів. Не пам'ятаю, що я тут, що, що, щось я тут запхав, щоб було міцне. Ті о частинці. А так вони є пустотілі, там всередині нема в тих трубках нічого. Е, Далі. Посередині зроблено проріз, засверлено, засверлено отвір. Всередину вставлена пластина, з якої зроблений важіль. Так, е, тут у нас болти, гайки, що то М шість, а там, а там М вісім. Так. Ті болти, гайки, що на цьому, то є шестірка, а то є вісімка. Так, ну я відразу помірю, яка трубка. Та трубка має десь в межах п'ятдесят сантиметрів. Ну, ві... Так, п'ятдесят. Так, е... важіль, перший важіль має. Так. Що тут десять сантиметрів? Ну, фокусуйся, десять сантиметрів. А до осі важеля три. три. Так, дру-, друга трубка. Друга трубка. Також п'ятдесят сантиметрів. Так, другий важіль вісім сантиметрів, а до осі важеля чотири. Так. Третя трубка. Третя трубка має що п'ятдесят три сантиметри. Так. Третій важіль має дев'ять. дев'ять. А до, до осі важеля три. Так. Далі. Знову та трубка має п'ятдесят, що, п'ятдесят три сантиметри. І останній важіль. Так. До осі важеля йде три сантиметри. А тут, ага, а тут важіль буде рахуватися отаким чином по, по діагоналі. Ось тако я міряю. Ой. Та що ти не тримаєшся? Ну. Так, а так сорок шість. сорок шість. Тобто гіпотенуза того прямокутника, трикутника буде мати сорок шість. Катет буде мати сорок чотири. сорок чотири чи ні? Так, сорок чотири. І другий катет буде мати другий катет. До осі важеля буде мати десять. О. Всі оті трубки між собою стягнуті пружинами, вірніше, важіль, важіль між важелем. От, от ця пружина, оця пружина нижньої трубки зачеплено за важіль. У важелі є отвір, потім такий гачок і отвір в тому важелі. Цей важіль, оцей найбільший важіль, піджатий пружиною з цього боку. Воно тут зачіплено <clears throat> і за оцю пластину натягнуто. Там понарізав, от по тіні видно зубчики. Я нарізав такі зубчики в тій пластині. І зашпилив пружину за останній.
О. На самій пластині я також нарізав такі потаї, щоб можна було в різне положення ставити е, ланцюг. Але практично, я кажу, воно, ну, я не знав на початку, чи воно мені буде потрібно, чи не буде потрібно, але постійно стоїть на цьому першому положенні, на крайньому. Так, друга трубка також зашпилив. Ну, тут я зачепив за оцей гачок і знову за важіль пружина. Далі тут знову за, за там отвір, через гачок і в цей важіль. То і верхня також стягнута пружиною. Пружини то від тормозів чи від чогось. То я в автомагазині був купив тоді. А до чого вони там йшли, я не знаю. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять пружин. Букса від вентиля чи від засувки. А тут є ще обмеж... приварена гайка і болтиком регулюється обмеження е- руху оцього важеля. І, в принципі, все. Тобто є один, два, три, чотири важеля, п'ять пружин, букса. Все. Працює воно за рахунок теплового розширення алюмінію. Тобто, якщо та трубка розширилася на один міліметр, через оце плече, тут у нас, скільки ми казали, там один до трьох, то вже на цю трубку давить три міліметри. А вона також нагрілася на один міліметр, розширилася, вже чотири міліметри. Отих чотири міліметри, тут, по-моєму, скільки було один до двох. чотири на два – вісім. А нагрілося вже дев'ять міліметрів. Тут один до трьох, дев'ять на три – двадцять сім. двадцять сім міліметрів вже давить на, на цю трубку. Ця трубка сорок шість, три, в п'ятнадцять разів більше. От. І Зрозуміло, про, про що я кажу. О. І от, відповідно, цей важіль рухається. При, якщо оті всі трубки по одно, нагрілися на один міліметр, я не пам'ятаю, яке теплове розширення алюмінію, але я так умовно кажу, якщо вони кожна нагрілася на один міліметр, ну вони, може, всі не, не нагріваються одночасно на один міліметр, бо одна вище, друга нижче, там різну теплоту отримує. Але я кажу, якщо вони, наприклад, всі розширилися на один міліметр, а через ту систему важелів вони на три-чотири сантиметри піднімають той важіль. О, і це, і через ланцюг те переміщення подається на клапан. І, відповідно, збільшується або зменшується подача повітря. Ну, вся та система так само, як от оцей покупний. От, просто тут той покупний делікатний, маленький, а от той достатньо громісткий. Ну і як недолік, е- мені приходиться тут постійно під, підкручувати, піджимати. Ну, не то, що постійно підкручувати, але я все перед початком опалювального сезону е- знімаю е- той кожух і ну, пробую так на чи, чи немає де, десь люфтів. В принципі, ніде немає, саме, саме часто то може бути от на, на отій, е- на цьому шарнірі, на цій осі. І все. В загальному система ця працює. Я нею взагалі-то задоволений. Але я придбав і цей е, покупний. І тому я думаю, якщо я його вже поставлю, то я той демонтую і шкода буде. О. І тому хочу поділитися своїми враженнями, що та система працює, хто хоче собі таке повторити, може сміло робити. Навіть заради такого творчого інтересу. Не то, щоб зекономити якісь там кошти, або то, в принципі, тут, я думаю, ті, хто дивляться такі відео, вони і Схильні на те, щоб щось доробляти, переробляти, е, придумати своє. Всі ми знаємо, купуємо той же ж мотоблок, чи якийсь трактор, чи, чи навесне якесь обладнання, все одно ми там все одно мусимо щось переробити все по-своєму. Кожний господар робить все по-своєму і, і хвалить, каже, що його саме ліпше. От, ну то так, ліричний відступ. Ну, я скажу так, на, цьо, на тій системі інерційність спрацювання набагато більша, тобто воно е, повільніше реагує. Я так рахую, що, що якщо я поставлю той покупний, то він буде скоріше спрацьовувати, ніж оцей, що я змонтував. Але для такої аптеки, як кочегарка, я думаю, і такої автоматики, така автоматика досить себе непогано зарекомендувала. Як воно вже би було таке дуже погане, то воно б вже в мене було демонтовано давним-давно. Але воно виконує свою роботу. О. Виконує свою роботу. Просте у виготовленні, легке в експлуатації, в регулюванні. Тим більше я тут не регулюю. Я от як виставив, якщо придивитися, тут є, я от зробив був помітки на, на тому вентилі. Але я один раз тут підкрутив і, в принципі, я ну, нічого не, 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 не розрегульовую, не перерегульовую. Коли загрузка йде дровами, то я просто отак підняв, пересунув так на бік, щоб не заважало відкрити мені дверка топки. Відкрив собі так піддувало, щоб коли буду відкривати дверку, я щоб воно не заважало. Ну, словно працює. Працює. І така система має місце на, на життя. Е, єдине, що якщо би була можливість, воно б було ще краще, якщо б тут було не чотири трубки, а, наприклад, дві трубки. Отих два метри, або а ще б краще би було, якби тут була одна трубка, то воно б, в принципі, інерційність спрацювання була б така, як і тут. Тут також, тут є тільки один той, той елемент. А є втрати на, на отих шарнірах. Чим більше таких шарнірів, тим більше воно десь там закусило, там не дожало, там пружина перетягнула і так далі. Я так собі вже так міркую. Якби то була тільки одна трубка, воно би було так само, як і там. Просто теплове розширення алюмінію є набагато менше, ніж е, того, того чутливого елементу, який є в, в цьому покупному регуляторі. Не знаю, що то є, чи натрій, чи що то. Я не знаю, що там є, не, не цікавився. Так. Я так думаю, що там, напевне, натрій. Ось. Але та система працює. Хто хоче, можете собі до того сміло повторювати. Система працює. Так. Ну, для історії відзняв. Поки, поки експлуатую так. Прийде час, може поміняю. Поставлю таку штуку, тому що мені, аби його поставити, також треба то демонтовувати і робити якусь приспособи, де десь би то або, або варити в ту якісь штуцери, щоб вкручувати. Ну, але на даний час працює так. Не знаю, на який сезон я той поставлю новий, але на даний час працює та система, яка є зараз на екрані.